Ти що робиш на жінку, на дитину? Ти безсовісний, там дитина! Ти безсовісний, там дитина, ти куди на неї пішов, кидаєш?
Пацани, ми помагаємо нахуй!
Дитина!
Пацани, ми нахуй! Ми вообще, блядь! То є чмо! То є не ти чмо!
Ти дитину балончиком запшикав, ти долбойоб, блядь! Ти дитину, сука, балончиком!
Руки забрала!
Він дитину балончиком запшикав, блядь!
Ви що, ненормальні, хлопці?
Він дитину балончиком запшикав, блядь! Що ти робиш, блядь?
Ви дебіл! Я викликав хую!
Ти дитину балончиком запшикав, мене на відео, тобі
Не викликав хую!
Відійшли! Відійшли, сказав! Відійшли, руки, дистанцію!
Хую! Не викликав, сука, дебіл їбаний!
Дистанцію тримай!
Люди викликали хую!
Маленька! Він дитину малу балончиком запшикав, аж мусор!
Не кричи, який мусор, зараз поїдеш зі мною, дистанцію тримай!
Дебіл, не викликав нахуй! Ти поняв нахуй? Не викликав нахуй мій хуй!
Ясно! Тримаємо дистанцію, не підходимо!
Я вона!
Не підходимо! Зараз подзвониш і до Рокечка, і до кого хочеш.
Він дитину балончиком запшикав, блядь!
Я ще раз сказав, не матюкайся, зараз поїдеш.
На ви говоріть, я з вами на ви спілкуюся!
Заспокійся. Не кричи, не кричи.
Я з вами на ви спілкуюся! Він дитину запшикав балончиком, в мене на очах, в мене є відео, я завтра піду в суд, блядь!
Молодець, молодець. Спокійно, добре. Підеш, не виражайся.
Він дитину запшикав балончиком, дитина маленька! Що, ваш поліцейський, в мене є на відео, що це таке має бути, дитина маленька?
Заспокійтесь.
Мене труси, блядь! Ну за що? Ну за що? Він дитину запшикав балончиком! Ну за що? Ну за що?
Розумієте, що я зараз подзвоню до Рокетського.